Всім доброго дня! В огляді ось такий будинок загальною площею сорок п'ять квадратних метрів. Всередині три кімнати, кухня, веранда, суміжний санвузол, із комунікації електрика, підведено воду і каналізацію септик. Опалення через конвектори або через піч дровами. Поставлені металопластикові вікна, зроблений косметичний ремонт, стіни утеплені мінеральною ватою, в будинку задовільний житловий стан. Загальна площа ділянки двадцять чотири сотки. На подвір'ї криниця, погріб, підсобні приміщення. Є город і сад з фруктовими деревами. Біля села протікає річка. Знаходиться дім в селищі Веселий Кут Таращанського району Київської області. В селі є відділення Укрпошти і продуктові магазини. До міста Тараща двадцять сім кілометрів. Це оголошення власників. Якщо вас зацікавив даний будинок, всі посилання на оголошення є в описі під відео. Ось така ціна будинка. Розглянемо детальніше будинок, в якому знаходяться всі необхідні зручності і комунікації. В будинку підключено газ, електрику, воду, всередині санвузол з ванною і туалетом. Будинок цегляний, поставлені металопластикові вікна, та в цілому дім має гарний житловий стан. На подвір'ї літня кухня, гараж і інші підсобні приміщення. Город поруч з хатою. Земельна ділянка складає сорок соток. Це оголошення власників, вартість дому вісімнадцять тисяч доларів. Розташований будинок в селі Бродецьке Вінницької області. В селищі є вантажне відділення нової пошти. До міста Козятин вісімнадцять кілометрів. В місті є залізничний вокзал, лікарня, достатня кількість магазинів і супермаркетів, кафе, школи, дитячі садочки, музей, відділення нової пошти та інше. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.